Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, це західна частина України. А в нас сьогодні нарешті вийшло сонечко. Вчора знімала відео, щоб вийшло сьогодні. Ну, по своїй необережності, та як не привикла я ще до цього телефону, а відео всі видаляла. Так що в нас два дня непроливних дощі йшли. Ну, але вже, дякувати Богу, налагоджується погода. А ще хочу відповісти на коментар, там мене питалися, куди мій старший син поїхав. Старший син поїхав до тата. Спочатку підучити мову. Якщо переїде, все буде добре, то далі на навчання. Так що якось так. Ну, а я вам <laughs> зараз все по-нановому, все зніму, все покажу. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Хто вперше, дуже рада знайомству. Пишіть коментарі. Так що, поїхали. Випустила я індичку вже сьогодні з каченята, одне каченя і курчата. Вона добре себе почуває, з ними гарно ходить. Вони вже до неї привикли, вже слухаються, вона їх кличе, так що все добре. Вони, звичайно, через сітку пробігають куди хоч, але так все добре. Все-таки на волі їм буде краще. Що ж, друзі, недовго я раділа, в нас знайшла хмарка і вже <laughs> знову дощик. Ну, але нічого страшного, то все таке. Воно зараз пройде. І зараз піду покажу, що в нас достигає. О, я задоволена. Правда, хотілося більше, як завжди. Ну, а це наша натура така. Так що зараз покажу вам щось. Ну, а в нас вже достигає потихеньку ожина. Цьогоріч вона взагалі така гігантська. Ось, її тут дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багатенько. Ось ця така ще здорова. Так що вареничко буде супер. Ну, багато її багато, так що опа. Літня в нас цьогоріч не, не було, не цвіла, так як вона трішки проболіла, а ця ось така велика. Це середній сорт. Не ранній, а середній. Ось іду до персика, і вже моя полуничка, ця старіша, півгорода в воді. Ось, а там то взагалі. І ось хочу похвалитися, як то кажеться. Два таких красунчики. Вже на спасу в кошик буде.
Ну, ще вони твердуваті, але вже такі два здоров'ючих. Потрібно буде осінню обов'язково персик обробити, так як він у мене трішки прихворів. Але я вірю в себе, в свої сили і можливості, що я його спасу, і на слідуючий рік буде тут набагато більше. Сорт я не пам'ятаю, який, але він є. І ось хочу показати, чому в мене така занедбана малина, тому що дивіться, скільки води по косточки. І ось цей участок, отак можна далі. Далі ось так. Ось цей участок малини стоїть в воді. А там та й взагалі вона вимерла, бо там води багатенько дуже стоїть. Ну, ось тут я стою і тут вже вода. Так що тут взагалі немає малини. А тут ще якось тримається бідолашно, щось навіть цвіте. Так, готуюсь до зими, нарізаю кільцями кабачки і кладу в зіп-пакет і в морозиловку. Так, потім собі е, до, е, до половини розморожую їх, смажу і з майонезиком взимку з помідоркою дуже смачно. Так що, хто так не робив, зробіть, буде супер просто. Також поклала помідорки на підвіконня, тут вони краще достигають, є ось такі жовтенькі, дуже смачні. Зараз покажу, чому я це зробила, що на підвіконня поклала. Хто раніше дивився, я в сіно клала, але в сіні не пошло, не то пальто. Сіно почало запрівати, і вони почали дуже активно портитися. Може, через те, що е, я поклала в таз, а не в ящик. Ну, теж може бути такий варіант. Нема провітрювання і запарилися. Може, що багато наклала, я три ряди наклала, теж може таке бути. Так що з сіном мені не пішло. І ось тут зірвала е, ще відро е, помідорів вчора і поклала їх також на підвіконник. В нас була така спекота перед цими дощами, що ось навіть попалило самі помідори. Ну, там на городі то більше було, я <laughs> показувала, але вже їх тих помідорів нема. І відео теж нема. Так, ще вибрала декілька помідорок, порізала. Дуже люблю помідори різати, особливо домашні, пилкою для хліба. Вони тоді в мене не мнуться, <laughs> бо ножі в мене не сильно гострі. І отак е, краями, це не мій спосіб, це я піддивилася в Наталі. Е, помідори для піци на зиму. Ось так просто закладаємо, завертаємо такими, як то кажеться, шарами ложимо. Ой, трішки незручно. Зараз, секунду. Ось так я вже перевернула. І ось так кладемо.
Накладаємо і знову завертаємо і кладемо в морозилку. Потім собі дістали, скільки вам треба, і поклали назад. Такою ковбаскою зробила. Ось там стільки шарів, стільки рядів. Так що супер. Працюємо далі. Так, вийшла подивитися на свої баклажани, бо жуків прям дуже багато, але так як в нас були дощі, я їх не кропила. І хочу вам показати. Ось дивіться, такий красунчик. Я трьох сортів сіяла. Це такий буде фіолетовий, але кругленький. Так, і ще один. І ще один ось такий біляшик, теж кругленький. Ну, а ті звичайні такі, звичайні, звичайнюсінькі такі подовгості. Вже появляються, вже на кожному кущику по якомусь баклажанчику дає. Ну, жуків просто треба кропити сьогодні обов'язково. І то в терміновому порядку. Ось дивіться, як з'їдають. Капець, гади. І від'їдають цвіт, просто від'їдають цвіт. Ну, це капець. Ось тут теж є. Так що ось-ось і вже будемо збирати баклажанчики. Але їх треба наблюдати за ним. Довго вони їх не їли, але зараз скоростю вітра гризуть. <clears throat> Сонечко вийшло, то вони зараз будуть активні. Ось, бачите, як від'їдають паразити вершки. Так що ввечері обов'язково ось цього вже можна забрати. Угу. Супер. І тут є, вже появляється, кажу. Супер, з баклажанами точно буду. Вчора відро помідорів нарвали зелених, і зараз буду обривати все до кінця, бо діла не буде. Так хоч щось. Десь в якусь морозилку, якусь баночку, помаленьку, потихеньку, бо, кажу, діла немає і не буде. Вже їх спасати нема що, ось бачите. Так що обриваємо і <laughs> далі в теплицях, в тепличних умовах вдома їх починаємо дорощувати, дочервонястувати. Ось так. Так що ось, бачите, такі помідори, фітофтора береться. Ай, шкода, як дуже шкода. Так що, ось, бачите, аж погнили. На землі лежали, до речі, бачите, де на соломі нічого страшного немає, гарні. А ось де на землі і все, капець.
Ну так. Вибрала ще огірочки, заквасила дві баночки. Мені це буде предостаточно, там вже чотири є, і ще дві, шість. Ох, це вже нам буде за очі. Хто, кому цікавий рецепт, у мене є на каналі. Так що так. Ще ну, малий передзвонив, сказав, що перетнув наш український кордон, так що вже попрямував до Європи. <laughs> Так що все добре. Я вже трішки заспокоїлася, але трішки засмутилась. Ну нічого страшного, все буде добре. Буду привикати <clears throat> по-новому, без нього. <laughs> Ну так, я задоволена, так що, бо, бо ну, задоволена, що все-таки вийшло так, як ми хотіли. Так що все в нас добре, а я продовжую працювати <laughs> далі. Так що лишайтесь. Наш день добігає кінця, лунає тривога. Ось цю індичку я вже випустила з яєць, та як в неї там було п'ять яєць і непонятно, що да як. Всі вечеряють, хто вже пасеться поїв, хто що робить. Так кумедно наблюдати за цим. Всі курчатка і одне каченятко жовтеньке. Ну, але вони лагодять, все чудово, все добре. Вони за сіткою, індичка вже хвилюється. А бандити. Всім дякую за перегляд, за теплі слова підтримки. Зараз роблю салат для свинок, нехай повечеряють, і буду <clears throat> я на цьому завершувати своє відео. Так що всім тихої, мирної ночі, дня. У нас лунає сирена така, що капець. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей. Па-па-па-па.